Народ, привіт! Усім вітання! Сьогодні ми знов з Степаном разом на нашому чудо-човні.
Всім привіт.
Попробуємо половити щось в заложцях.
Поки що не зрозуміло, на що ми взяли човен, бо ми йдемо.
Так, бо поки, поки що ми йдемо пішки по дну. От, від берега до стійки. Ну тут мілко досить. А, човник Колібрі двісті вісімдесят, по комплекту Yamaha Calista сімдесят дев'ять Mash I G. Електромоторчик, акумулятор, ехолот. Не знаю, що нам пригодиться, тому що по ехолоту тут, ну, вряд ли щось ми побачимо, тому що глибина невелика. Ну, але спробуємо хоча б щось половити. І в Степана, що там, Азура Савада, да?
Савада та Лайтрот вісімдесят три до шістнадцяти і твінчик.
Ясно. Ну що, грузимося і поплили. Так, ну що, ми приплили. Перший закид. Пробуємо.
Киньмо на, на отой незайнятий мостик приблизно.
Mm.
Навіть не побачив дитину.
Ну, не зайнятий мостик, там і впало. Підсак.
Його треба вміти розкладати.
Так. Ну, невеликий якийсь.
Я успів. Тут то вони дзьобали. Ну як? Пів кілограма є навіть.
Ну, маленький. Та ні, ну, типу такий.
Я ваги маю.
Дрібнота. Дрібнота. Чекай.
То що, котлет не буде?
Котлет не буде.
Ні, то то більше як пів кілограма.
Та яке, ну, типу, грам чотириста.
То я буду.
Дивись.
Ми можемо поспорити з тобою. Ну, я спорю... Ти спорив зі мною, що там півторушка судака, я з тобою можу поспорити, що тут є
Ну, давай.
дитячі ваги.
Дитячі ваги, ну, не дитячі. п'ятсот п'ятдесят.
М.
Але то ще просто вольфрам, приманка ще і гачки, типу, очі.
І очі.
<laughs> Ну,
Ти так кажеш салат.
кликастик такий. Але він на падінні, поняв, я поки тобі там щось говорив, він взяв і клюнув.
Угу.
Ось такий судачок. Кликастий, невеличкий.
Ну і на велику приманку саме головне.
І на велику приманку три і вісім дюйма віпо на цей раз.
Ай, бля.
Хтось сьогодні буде чистити карася.
По карасям пішов.
Дивися, але він цей, Стьопа, він зеберну кришку взяв. Біля зеберної кришки, все, це зараховується.
Ти думаєш? Думаєш, боже, яке воно слизьке.
<laughs> Вірня.
Кент, давай якось розійдемося.
Воно покаже його. Диви. Карась?
Це вони і пригають.
Та я сумніваюся, що дуже голосно пригають.
Давай в засос.
Давай, я знімаю.
Ні, то я до нього, що твоя камера. Кажу, підсів, блядь.
Пічі, <laughs> судак. Правіше кажеш?
Тут.
Невеликий. Судачок.
О, вже? Впирається. Покажи мені його. Не бачу. Тримай, тримай. Оп, пішов.
Так, народ, от такий судачила. А, тільки що зважили його три кілограма. От, монстряка.
На що клюнув?
На віпо в такому салатовому кольорі. Так, ну, отакий у нас трофейчик на сьогодні.
Не єдиний.
Не єдиний, да.
Здорово.
А?
Здорово.
Ну, заїбу.
Взагалі не йде. Ну, типа, ні, півторашка. Ні, більше. Ці щирі емоції. Чуєш, це кабан.
Я поняв, добре, не спіши.
Та не спішу. Буде близько. А, ну.
Ти не спіши. Не спіши, головне.
Не піднімається. А ну,
Не відпускай сильно.
я відпускаю. Оп.
Не спіши. Я! Я тобі казав, куди кидати, ні? Давай, давай, під...
Тільки кинув. <laughs> Чекай.
Піднімаємо. От через що треба брати нормальні підсаки.
Давай, жми.
Дай нам його наш підсак.
Та дрейти підсаку нормально.
Давай ближче, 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 ближче. Він ще за твій зачепився.
Що на чисту воду?
А ну, і зараз підсак.
Ні, то. Він тримається за судака.
Там?
Давай.
Чекай, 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 давай підпливу трошки ближче. Ти зм... Вже, вже, вже.
Спінінг.
Дякую, капець вам.
А, нема за що. Трохи якраз знімлю, що.
Чотири.
Шестерочка є, па.
А ти мене катаєш, катаєш.
Та катай, щоб людині не мішати, дивись. Чекай, друже, а ну. Чекай, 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 бо ти зараз порвеш просто цей. Собі підсак порвеш і лодку проб'єш і цей. Зараз, чуть-чуть підніми. Отак. Раз, чекай, тепер стій. Нічого. А...
Там за, там за його підсак чіпано.
Ну, диви, який я таких ще не бачив.
Ну, хороший.
Давай зважимо.
Хочу на березі.
Чо?
Так стрьомно.
Та, я тобі дам ліпгріб нормально. На.
Маєш нормальний?
Ну.
А.
У мене слабкий.
На, чіпи ліпгріб, зараз дам тобі вагу, щоб це. Так, ноль. На.
То який кінчен до двадцяти?
Чотири з половиною.
Mm.
Чотири з половиною, ну. Ну, красота.
Красота?
Зразу дай вщепну.
Молодець.
Йоп твою мать, курва, два тижні їжджу, блядь, ще не попав.
Все, вітаємо.
Ти на щось інше ловить. Чи він багрий? Якщо нема було, казав. Ну ти.
Так, розпочали ми рибалочку.
Вітаємо. А. <laughs> Просто лежав.
Він такий невеличкий. Невеличкий, але в пащеку все як положено. Так, ну і відпускаємо. Давай, іди. Щоб ми ще один якір поставили. Просто ми б зараз взяли, знаєш, ще один якір, просто повернулися би туди, поставили так, і проти вітру би стояв, нам було б двом зручно кидати. Ох ти що, це хороший. Все, це хороший.
Та я вже. Щось рано вийшов на поверхню.
Тихо.
Ти мені його тільки покажи. А що за тишина так ніби там сім?
Я не знаю, ну, типу, він може і не такий великий, але впирається гарно.
Збирай. Так, давай мені спину на голову там теж.
Може, десь, знаєш, його забагрив чи що.
Давить.
Ну да, не дуже хоче йти десь.
Я його не бачу.
Я теж.
Ну, буруни такі, так ніби там п'ять.
Візьми підсак трохи до, <laughs> що зроби.
Та ж я хочу його побачити, я все контролюю. Ти, ти мені тільки до гри його підніме, бо він щось там піднявся, а тепер давить.
Це капець, народ.
По-моєму, він нас з якора трошки зриває.
Ні.
А можна потім я половлю?
Так.
Дякую.
Блін, ну це щось хороше. Опусти підсак вниз, типу, щоб ти міг його.
Шукаю всіх водів, ти мені його покажи, я ще його ні разу не бачив. О. А що воно таке важке?
Є. Фу, руки трусяться. Так, зараз я його дістану, сфоткаю, вам покажу. Блін, Golden Catch, вам окрема подяка за підсак, ви реально красавчики. Зробили класний підсак і, блін, з ним зручно все робити. Блін, ми от хлопцеві тільки що допомогли дістати велику рибу і тут зараз подивимося, що ми зловили. Ну, це, напевно, що десь такий на кілограма три, я думаю. Так, ну зараз зважимо. нуль. Ліпгріп дев'яносто грам. три триста. Ні, три двісті вісімдесят. І мінус дев'яносто грам ліпгріп. три двісті, коротше. Фух.
Ще на цю камеру попрацюй.
Ну, красавчик, дивися.
Та-та?
Е, опа.
Показуй. Ох ти що, яка.
Красунька, да?
Ще раз, скільки ти сказав? Три?
три двісті. три двісті вісімдесят, але дев'яносто грам ліпгріп важить.
Та ти що?
Не дев'ятсот грам, так як ти казала.
Красота.
На.
Поки йде. Окей.
Ну. Ну, непоганий.
Ну. Я кажу, що йому треба дати щось таке, що він ще не встиг побачити за ці дні.
М.
Упав. Сова. Ах, я балдію з неї.
Ну, ваш е, не можу зараз кинути, бо я зараз не в Тернополі просто. Угу. Угу. А ну, за, зараз секундочку, я перезвоню. Угу.
Робота, робота не спішна. Це оці во тюкають, коротше. Мені теж тільки два рази.
Світю. Бачок.
Ну да, такий маленький. Маленький, дивись, яка приманочка цікава. А, зацепився.
Це що таке? А, це той окунь.
Томі Бейтс, це судачок маленький.
Судачок?
Угу.
Ах ти ж падло.
Судачок і судачок клюнув.
Він канібалізмом хотів зайнятися.
Ну. Так. Ну що, давай. Що, може круг по часу зробимо?
Да, да. Що за печально. Ні, не печально.
Я не пам'ятаю, чи це я щось тяну?
Ти тянеш?
Ну, не, не пручається взагалі. Це щось я...
Нирнути?
Можеш.
Чи ніби в сторону йде? Взагалі не працює.
М-м. Щось таке.
Як?
М?
Новий якір нам тащиш.
Ні-ні, щось. Підсак давай, що.
Ти інтригу тягнеш до останнього.
Блін, воно взагалі не рухався.
Мамка?
Мамка.
Коропова. Я не цюю. Не бачу.
Зараз чекай.
Щось е, мегалодон якийсь. Може судак спавати його? Просто озеро. Ну, ти коли його покажеш, то покличеш. Розводи такі добре на воді. Може то карась?
Угу. Візьми підсак більшим зроби.
А він що не бій?
Все, давай, готуйся.
Не теж.
Не закрутив підсак. Він боком і його підсакнути.
Фух.
Чотири?
Судак. О, дивіться. Клюнув на такий рак від Томі Бейтс. Красивий судак. Зараз фоточку з ним обов'язково. Ну, без покльовки, ну, тобто покльовка якась була ніби, але потім я підсік і дивлюся, що, блін, ну, взагалі нічого ніби нема. А воно от клюнуло. Ось такий от рачочок. Натуральний. Треба поставити на землю, щоб походити. <laughs> Зараз важимо трофей цей. Ноль. Ну,
Три дев'ятсот шістдесят.
три дев'ятсот шістдесят?
Так.
Ну, глянемо зараз. Да. три дев'ятсот шістдесят. Практично чотири кілограми. Фух. Ну, зараз фоточки ще обов'язково. Це рекордик, да.
Таким треба, напевно.
Ну що, рибацюги, це був насправді вже другий день. Тобто в перший день ми приїхали були сюди, почали, знайшли цю точку, почали ловити. А, і, власне, вже потім і сюди інші підтягнулися потрошки, побачивши, що ми ловимо. А, Степан в перший день ловив був більше риби. А, я дивився, як це правильно робиться. Сьогодні вийшло трошки навпаки. Сьогодні я трошки більше зловив, більших судаків, Степан трохи менших, але загалом було класно.
Я асистував підсаком.
Так, Степан сьогодні більше працював під саком у нас. А, загалом, ну, рибалка сама, бачите, дуже класна була. А, а, деяку рибу забрали, деяку рибу відпустили. А, кажемо так, як є, тому що, ну, деколи хочеться її посмакувати судачком. А, наразі це все. Дякую вам всім за увагу. Підписуйтесь обов'язково на канал і ставте свої вподобайки. До нових зустрічей!
До нових.